До влади, ні в якому випадку не буде ніяких підвищення цін ні на газ, ні на житлові комунальні послуги. Згадуємо, як в лютому цього року хвалився наш прем'єр, що Кабінет міністрів прийняв відповідну постанову і ціни не будуть підвищуватися. Але проте вже буквально через кілька місяців порушення закону України про ціноутворення, порушення генеральної угоди, ціни були підвищені. Нас всі радують тим, що змінена система надання субсидій. Але не треба дуже тішитися на те нове положення, при тому всьому, що там знижений поріг для призначення субсидій. Всі громадяни, які мають заборгованість виплати комунальних послуг, а таких на сьогоднішній день третина, цим правилом чи тою пільгою скористатися не зможуть. Не зможуть скористатися пільгою на призначення субсидій і ті сім'ї, в яких є працюючі громадяни і в даних.
Влада це зробила. Необхідно боротися проти влади, проти свавілля влади. Всі газ поставляється через, через посередників, через фірми, які створюють газ, і які заробляють на народі гроші. А не можна.
Добре. Тричі в єдності наша сила! В єдності наша сила! В єдності наша сила! В єдності наша сила! Дякуючи всім учасникам мітингу.